Тут знову буде якийсь контент цікавий, скоріш за все, я так поняв. Але мені щось цього разу вже не так радісно. Без пригод не обійдеться. Перші приморозки. Мінус три градуси. Показує, що сьогодні. І у мене сьогодні такий марш-кидок на п'ятдесят п'ять кілометрів в одну сторону. От. А, їду з включеним кліматом в положенні авто. Показує, якщо я його виключу, плюс чотирнадцять кілометрів. Ну, це брехунець, зрозуміло, тут сімдесят один кілометр показує, що я можу проїхати. Подивимося. Далі в процесі ще буду підзнімати і, і я, звичайно, переживаю так нормально, тому що е, позавчора було мінус два градуси, і він у мене на п'ять кілометрів взяв двадцять відсотків. Я не знаю, що він сьогодні мені покаже. LeafSpy показує зараз у мене не вісімдесят шість відсотків, а сімдесят вісім відсотків заряду батареї. Ну, в принципі, воно так і раніше було, там десь на шістдесяти п'яти, на сімдесяти відсотках воно сходилось у мене. До речі, хто дивився моє там попереднє відео, як я грався з батарейкою, тобто піднімав сох. Ну, після того відео я, в принципі, ні разу нічого такого вже не, не робив, не бавився. От, але я катався, накатував на ньому сто двадцять - сто тридцять кілометрів в день і заряджався на станціях зарядки, тобто там шість кіловат в годину він на себе приймав, там шість з половиною, шість і чотири. І сох у мене все ж таки навіть вже в таку холодну пору, там один-два градуси було за бортом, і сох виріс ще десь на один відсоток, тобто наразі п'ятдесят сім і дев'ять, а на відео я знімав, було, здається, п'ятдесят сім, щось таке. Чому я не вимикаю кондиціонер, тобто клімат? Ну, рахую, що це і неправильно, по-перше, <laughs> мерзнути, а по-друге, от дивіться, показувало шістнадцять кілометрів, він на себе там бере, а зараз трішечки вже нагнало температуру, вирівнялась температура в салоні і от показує десять кілометрів. Так як мені ще треба проїхати досить таки нормальний відрізок, я думаю, що нехай він краще підтримує таку температуру в салоні, а не оце його вмикаєш, вимикаєш, остиває і потім наново розганяється. Це якби така собі гра в нікуди. Лео частка шляху позаду, а це п'ятдесят кілометрів. двадцять три відсотки заряду батареї в мене залишилось. Я вже майже під'їжджаю, зараз через кілометра два я запаркуюсь, залишу її на кілька годин От, і далі буду, буду намагатись доїхати до зарядної станції. Мінус два за бортом, зібрав уже чотири ялиночки. Про клімат то, що говорив. От, показує плюс один кілометр. Тобто я не вимикав всю дорогу клімат, і він мені е, якби вирівняв просто температуру в салоні. Їхаю, в принципі, з комфортом. От, покамість результати, результати мені подобаються. Без пригод не обійдеться. п'ятнадцять відсотків батареї, проїхав я п'ятдесят сім кілометрів. Е, минув я зарядну станцію, тому що вона не обслуговується. І зараз до найближчої зарядної станції мені там порядка двадцяти кілометрів. двадцять-двадцять два, здається, щось таке. Ну, що тут? Знову буде якийсь контент цікавий, скоріш за все, я так поняв. Але мені щось цього разу вже не так радісно. дванадцять кілометрів до зарядки і от у мене одинадцять відсотків залишку батареї, проїхав шістдесят три кілометри. Їду так от п'ятдесят в режимі Б. Надіюсь, вистачить. Користуючись нагодою, хочу от поділитися такими думками стосовно коментарів, там навіть знайомих, які от люблять сказати, що ти себе оце нагинаєш, так скажу, не буду виражатися. Е, нащо тобі ця стара шкарлупа, яка не їде там більше там шістдесяти-сімдесяти кілометрів, плюс ти волочишся. Хлопці, ну, не знаю, у мене яка математика. В місяць я економлю порядка вісьми-десяти тисяч гривень. М, На роботу з роботи там, ну да, там плюс десять-п'ятнадцять хвилин я трачу, тому що я не їду з такою швидкістю, з якою я би їхав на Д В З. Для мене це максимально вигідно. Ну, і для більшості так. Я думаю, люди, які користуються цими ліфами, вони мене зрозуміють. Я володію ліфом всього-навсього два місяці, але я, ну, реально задоволений. Я задоволений. У мене є ще одна машина е, з Д В З, у мене є мотоцикл. І кожна ця техніка е, приносить своє задоволення. Тобто одна машина, об'єм двигуна два і п'ять. Я там на вихідних виїжджаю, я кайфую, да. Е, на мотоциклі, само собою, кайфую, там інший адреналін. Тут кайфуєш від третього, від того, що от умовно двісті доларів в місяць я залишаю в сім'ї.
І це, ну, це класні результати. Якщо хтось може там сказати, там, Теслу купи собі, дружок, отакі, блін, коментарі такі були. Так купи, ну, ти собі купи і, і радуйся. Ну, у мене зараз немає, припустимо, такої змоги. Тим більше, зважаючи на те, що кацапи зараз будуть чудити, я не готовий тратитись на основну машину, е, одну основну машину з електродвигуном. Ну, це мої думки, а хто як рахує, будь ласка, пробуйте. Ну що ж, я успішно доїхав до зарядної станції, в принципі, можна підсумувати. сімдесят чотири і шість кілометри проїхав уже на грані перед черепахою, якраз от кілометр десь тому загорілися рисочки на показчику заряду батареї. Ну, сімдесят п'ять кілометрів, в принципі, в перші морози, от зараз показує плюс один уже, ну, зважаючи на те, що було зранку мінус чотири, я проїхав п'ятдесят два кілометри в режимі три-чотири градуси, потім п'ять годин машина постояла, в принципі, остила, і я виїхав з кондиціонером, що знову розігнав, трошки розрядив. Не знаю. Я результатом задоволений максимально. Ну, чекаю відгуків від вас. На все добре.